Всім доброго ранку, і сьогодні на Ghost RP вийшов новий патч. Патч 1.39 додав в гру VIP статус та можливість купівлі гаража. Це саме основне, що додали в обнову. VIP статус, який має 3 рівні, та преміум на 30 днів, який також має 3 рівні, знаходиться у вкладці "Донат". І давайте почнемо з VIP статусу, який, як я вже казав, має 3 рівні. Перший з яких це Silver VIP. Ну і віпки даються на 30 днів. Сама перша віпка вартує 1000 G-коїнсів. В неї входить збільшення зарплати та ставки на 15%, безкоштовний виклик транспорту, вартість комуналки вдвічі менша, безкоштовна оренда кіоску на базарі, зв'язок до хелперів та адмінів без таймеру, плюс 10 кг в інвентар та можливість забрати нагороди без очікування. Далі йде Gold статус, який вже коштує 2000 G-коїнсів, в нього входить збільшення зарплати та ставки на 30%, безкоштовний виклик транспорту через телефон, комуналка менша, оренда кіоску нульова, зв'язок з хелперами без таймеру, додатково 20 кг до інвентарю, можливість забрати винагороди без очікування, банківські операції без комісії та предмети на роботах першого рівня в подвійній кількості. Далі у нас йде платіновий VIP статус за 3000 G-коїнсів. І в нього входить все те саме, що й у Gold, але зарплата та ставки збільшуються на 50%, то додається третя сторінка в вкладці в інвентарі. Далі на екрані ви бачите підписку, в принципі, з нею можна окупати, якщо ви купите підписку третього рівня і будете заходити в гру і получите цілих 6000 G-коїнсів, за які ви вже можете купити віпку. І так, можна сказати, нескінченно поновляти собі віпку і дюпати легально G-коїнси. І прошу оцінити відео лайком чи дизлайком, по можливості підписатись на канал, і якщо в мене буде промокод, то він зараз на екрані. Я ще його продублюю в коментарі, і реєструйтеся на нікнейм Вінченцо Сопрано. Дякую за увагу.